Хмельничанка Людмила Барабаш, мама восьмирічної Дарини. Разом із донечкою завітала до обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка, де нещодавно облаштували дитячий куточок. Тут Даруся має змогу почитати та погратись із друзями.
Тут дуже класно, ми строїмо з Лего. Тут можна помалювати і построїти.
Мама завжди нерозлучна з дітьми, і діти йдуть по якихось справах з мамою в певні різні установи. І коли в цих установах є десь момент, такий величкий, невеличкий куточок, де ми можемо залишити своїх дітей і швидко, якісно зробити свої справи, то, звичайно, це приємно і для мами, і для дитини.
Дитячий куточок у бібліотеці облаштували представниці громадської організації «Дівчата» у рамках ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє». Тут діти проводять дозвілля, поки батьки вирішують власні справи.
Ми вже побачили, що в перших днів, коли розмістили цей куточок, мами, які приходили вибирати книги, спокійно користувалися фондом, вибирали цей фонд, а діти гралися на ковриках і у куточку. В нас я переконана, що він буде користуватися великим попитом, тому що щоденно в нас буває двісті-триста дітей.
Сподіваємося, що наша ініціатива допоможе саме таким категоріям, як мами, внутрішньо переміщені особи. Ініціатива «Рівність, лідерство, майбутнє» реалізується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств», що фінансується урядом Данії, та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні, що фінансується урядом Швеції та втілюється у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Міністерством соціальної політики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН.
Подібний дитячий куточок облаштували у департаменті соціального захисту населення Хмельницької О Д А, а також у міському центрі соціальних служб.
Малюємо. Малюємо. Машину. Малюємо з мотора поїзда.
Це дуже зручно знати, що дитина під наглядом, дитина зайнята. Хотілося б, щоб така ініціатива продовжувалася і таких куточків було більше.
За словами психологині Олександри Коцюк, до міського центру соціальних служб неодноразово приходять клієнти разом з дітьми, яких не можуть залишити без нагляду.
Нова атмосфера та там, де є щось яскраве, щось гарне, цікаве, де можна чимось погратися, воно і створює таку приємну атмосферу. Це створення такого позитивного емоційного клімату.
Для кожного куточка ми підбирали безпечні матеріали, такі іграшки, які дитинка не може проковтнути, тобто великі детальки. Дитячі куточки обладнані всіма необхідними розвиваючими канцтоварами, фломастери, розмальовки і книги. Ми старалися створити таке середовище дружнє до дитини, коли мама зможе дійсно відчути цю підтримку і те, що вона не одна.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.